Хай сміється радість всюди, щиро вам бажаємо.
І Україна наша ненька в новорічнім святі посміхається раденько, добром в кожній хаті.
Чи дома, дома, пане господар, своєму двору сам він володар. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А я знаю, що пан дома сидить собі і не слова. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
На нім шуба соболева, а шапочка королева. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А на шубі поясочка, на поясі калиточка. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Скільки бочечок, скільки дочечок,
Скільки дубочків, скільки синочків.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Зарплати.
Не минали б гроші хати, і було всього багато.
Щоб ваша робота всіх вас годувала до самої смерті.
Покладіть в кожну корзину нам гостинців на цілий рік.
Ми ж співатимем для вас навіть краще, ніж торік.
Ой, швидкі ж у нас дівчата, та я не сержуся дарма. Я усіх їх поцілую, і проблем уже нема.
І за хмари, за туману ясен місяць випливає. Щедрий вечір, добрий вечір, добрий вечір, добрі люди, хай вам щастя завжди буде. Щедрий Добрий вечір.
15-й, фартовий.
Всі святкують, хто як вміє, кажуть, збудуться всі мрії.
Та збулася б хоч одна.
Вип'ємо за це до дна! Рік новий на порозі, а ми ще в дорозі, тож прощатись з вами вже пора нам, друзі, тож прощатись з вами вже пора нам, друзі. Дай же вам, Боже, в році новому щедрого хліба вам на столі, щастя рясного, здоров'я міцного, хай усміхнеться доля з неба і землі. Щастя рясного, здоров'я міцного, хай усміхнеться доля з неба і землі.
З наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Нелегким виявився наш 2015 рік, який вже майже пройшов як для всієї України, так і для наших чернух. Але він такий був багатий на події різні. Були як успіхи, так і випробування. Найбільшим випробуванням для нашої країни та й для нас це стала та незакінчена ще війна на сході нашої країни. Я хочу всім побажати і попросити вас, коли ви під новорічні куранти 12 годин ночі будете загадувати бажання. Загадайте бажання, щоб в нас в 2016 році нарешті закінчилася та війна і ми вдихнули з полегшенням.
За окном играет вьюга и кружится белый снег. Засыпает город, словно заколдованный навек. Но не говори, любимый, что все это не к добру. Мы с тобою две снежинки на ветру. Все тропиночки, дорожки белым снегом замело, и узором белый иней лег на белое стекло. Но луна за каплей каплю разольет по серебру. Мы с тобою две снежинки на ветру, две снежинки, две снежинки, две снежинки, две снежинки на ветру. Две снежинки, две снежинки, мы с тобой две снежинки на ветру. На орбите звездных часов Новый виток фейерверком слов надежды открывает. Смело шагни в Новый год, как сказочный сон. Но не забудь загадать свое заветное желание. Невозможных желаний на свете нет, просто надо знать один секрет. Час, когда луна плывет по небосводу. На снегу нарисуй звезду и замри, досчитай до трех и сотри. Все мечты звезда исполнит. С Новым годом все сбудется, все сбудется, объятия распахни. Улыбками на улицах сияет все сегодня. Все сбудется, все сбудется, лишь сердце сохраняет землю сніг. Щоб у щасті добрі люди зустрічали новий рік. Щоб у щасті добрі люди зустрічали новий рік. Новий рік ступає на поріг, новий рік здійсняються бажання, новий рік.
Ми та обліти чекано звучали, неначе з вином кришталеві бокали. Ти притулялась до мене щокою, коні летіли стрілою швидкою. Новорічний сон, новорічна ніч, мов ясна зоря, що летить навстріч. Новорічна ніч, тільки я і ти, і сніги на усі світи.
Загадай бажання і посміхнись. Не треба смутку і сліз, не треба жити у печалі. Все буде так, як ти собі гадаєш, все буде так, як хочеш ти. Загадай добра і злагоди, і нової радості загадай.
Пьем за то, чтоб жить без слез, чтобы сердце пелося. Пьем за то, чтобы сбылось все, Хотелось нам. Тройка, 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 тройка белых лошадей скачет, скачет, скачет по поляночке. Ну, отгадайте, что у нас, отгадайте, что у нас. А у нас, а у нас, а у нас гуляночка. Льются песни, льются вина, и стучат, стучат, стучат бокалы так. Ще не вмерла Україна, если мы гуляем так. Льются песни, льются вина, и стучат, стучат, стучат бокалы так. Ще не вмерла Україна, если мы гуляем так.
Щастя ні одного дому, щедрий вечір, добрий вечір. Зі святом вас!
Дошку виграє номер 6.
Номер 6, підходимо. Отримуємо дошку, не дошкою. Будеш кулінарити. Наступний лот. Чашка. Ще одна чашка. І чашка.